У парку Глоби продовжують спилювати та підрізати дерева. Жителька Дніпра Ганна каже, за останні роки тут і так стало набагато менше зелених насаджень.
Якщо сухі старі, то в принципі можна, але якщо зріджуть і рубаються насадження, не дуже, так сказати. І взагалі мені цей парк тільки дуже подобається. Своєму сину йшла, розповідала, як ми тут гуляли, так сказати, і він дуже занепав. Хотілося б, щоб цей парк саме розквітав.
Це аварійні дерева, і якщо ви пам'ятаєте, в нас був випадок напроти атріума декілька років тому, коли студентку, молоду дівчину, вбила гілка, яка відломилась. Тому це потрібно робити.
Я не пойму только, может, это необходимость, может, они действительно заслуживают того. И надеюсь, что высадят новые.
Усього запланували спиляти 148 дерев, 44 обрізати та ще 166 омолодити. Зараз вже виконали 70% робіт, каже виконувач обов'язків директора департаменту парків та рекреаційних зон Володимир Чорний.
Нашими фахівцями постійно діючої комісії було обслідована ця локація, були виявлені ряд дерев, які підлягають сносу, омоложенню, ну і підрізки. Дерева це різних видів, це і акація, це і тополя, і кльони.
Більшість спиляних дерев, каже біолог Борис Барановський, були здоровими, а тим, що залишилися, зробили неправильну обрізку.
По пням видно, що вони здорові. Навіть якщо і пень пошкоджений, там середина може бути його пошкоджена, вигнет, то у таких дерев, як акація, це не страшно. Акація – це дерево, яке вмирає стоячи. Вона може впасти, коли зовсім згнила. Вони обрізають, оставляють такий стовбур. 90 з лишнім відсотків крони вони зрізають, а треба не більш третини. Це грубе порушення правил.
До того ж, розповідає біолог, у зимовий період дерева взагалі не можна обрізати.
Треба краще всього на весіння або на літній період, коли це зрізи, вони заростають. Якщо зима, то під дією низьких температур деревина розтріскується, туди поселяються грибки, і у нас багато дерев пошкоджено грибками.
Навесні у парку Глоби, за словами представника департаменту парків та рекреаційних зон Володимира Чорного, планують висадити близько 300 нових дерев. Однак, каже біолог, на їхній повноцінний розвиток піде 20 років. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Олексій Коренів, Суспільне новини Дніпро.